У невеликому селі жив-був хлопчик на ім'я Іван. Він був відомий на всю округу своєю добротою та турботливим ставленням до людей, особливо до своєї бабусі Марії, яка виховувала його з дитинства. Бабуся була старенькою і потребувала допомоги, але Іван завжди був поряд, готовий допомогти у будь-який момент. Одного дня бабуся Марія захворіла і не могла встати з ліжка. Іван дуже хвилювався за неї і вирішив звернутися за допомогою до місцевого знахаря. Знахар жив далеко у лісі, і дорога туди була довгою та небезпечною, але Іван не злякався. Він зібрався в дорогу, взяв з собою трошки їжі та флягу з водою. Ішов він лісом, поки не зустрів на своєму шляху старого вовка, який заплутався у пастці. Іван пожалів вовка і допоміг йому вибратися. Вовк був дуже вдячний і пообіцяв допомогти хлопчику у будь-який час. Продовжуючи свою подорож, Іван натрапив на річку, яку не зміг перейти. Раптом до нього підпливла велика риба і запропонувала переправити його на інший берег, дізнавшись, що він допоміг старому вовку. Риба виконала свою обіцянку, і Іван зміг дістатися до знахаря. Знахар вислухав Івана і дав йому чарівне зілля, яке могло вилікувати бабусю. Знахар також попередив хлопчика, що зілля діє лише тоді, коли його дає той, хто щиро любить хворого. Іван подякував і поспішив назад до села. На зворотному шляху він знову зустрівся з вовком, який допоміг йому безпечно дістатися додому. Коли Іван прибув до хати, він одразу дав зілля бабусі, і вже наступного ранку вона одужала. Всі в селі дізналися про доброту та відвагу Івана, і він став прикладом для інших дітей. Відтоді всі знали, що справжня сила криється не тільки в фізичній силі, але й в доброті та бажанні допомагати іншим. Іван і його бабуся жили довго і щасливо, оточені любов'ю та повагою своїх односельців.